Вітаю всіх вас на сьогоднішньому короткому тренуванні з йоги. І почнемо ми його сидячи зручно на коврику. Ви можете сісти так, як я, тазом просто на коврик, а можна сісти на якесь невеличке підвищення. Ви можете скласти покривало, плед, що ви маєте, і собі сісти повище, тому що в такому саме положенні комфортно для нашої спини, таз знаходиться трошки вище, і вам може бути просто зручніше тримати спину в такому м'якому витягнутому положенні. Можна навіть сісти спиною до стіни за вами, теж, якщо це буде для вас зручно, тому що це ще одне положення, в якому трошечки швидше розслабляється нервова система. Такий невеличкий лайфхак. Словом, вибирайте так, як вам зручно, так і сідайте. Руки теж на колінах або опущені вниз. І прикриваємо очі. З прикритими очима перше, що ми з вами робимо, це глибокий вдих через ніс і видих через рот. Відпускайте важкість, напруження з грудного, з вашого дихання. І після того дихайте так, як вам зручно. Слухайте себе, відмітьте своє самопочуття. Подумайте, як ви дихаєте зараз. Дихання глибоке, поверхневе. Можливо, ви вдихаєте поспішаючи, теж це зафіксуйте для себе. І поки що нічого не змінюйте. Просто послухайте, як ви дихаєте. Це буде для нас така відправна точка. Подумайте про свої відчуття в ногах, в тому, як вам знаходитися в положенні сидячи. Яке відчуття у вас в спині? Можливо, щось потрібно змінити, щоб зараз сісти комфортніше. Продовжуйте залишатися думками і своєю увагою на ваших відчуттях в тілі. І найкраще допомагає зосередитися саме, саме оцей фокус, зосередженість на диханні. І зрозуміло, що думки будуть в нас десь відлітати, відволікатися ми будемо, але ми їх так м'яко повертаємо знову увагою на свої відчуття, на своє дихання, наприклад. Можемо собі так навіть дати таку установку, що я обов'язково про, про все потурбуюся і подумаю, але після цього малесенького тренування, після оцих кількох хвилин.
І під час е, сьогоднішньої практики я буду для вас надиктовувати дихання, але якщо вам ця надиктовка буде дискомфортна, тобто ви будете відчувати, що ви не встигаєте відстроїти положення асан, або у вас напружується горло, плечі, ключиці, обличчя, то це знак, що поки що дихання не готове і просто потрібно буде трошечки часу. В такому разі ви не слухаєте надиктовку дихання, а просто намагаєтеся влитися в такий ось цей потік роботи. Дихайте так, як вам зручно, не прив'язано, головне, щоб дихання було спокійне. Тому що навіть якщо у нас з відстройкою асан, або ми можемо так змусити себе ось так довго дихати, але все це буде через лишнє напруження і таку зосередженість, то нам це теж не потрібно. Головне, щоб був ось цей внутрішній, така внутрішня оця свобода дихання і спокійне таке самопочуття. І от вже далі ми якби нашаровуємо все решта. Після того ми з вами, як послухали себе, відкриваємо очі, розвертаємося на коврику в положення ембріона. Поставте ступні на хрест і коліна на ширині таза. Руками потягніться або вперед, або вздовж тіла. І голову можна покласти на бік. Знову прикрийте очі, зробіть тут глибокий вдих, видих. Вдих. Відчуйте, як ваша спина розширяється під час вдиху. Він навіть доходить до області таза, а видих все пом'якшується. Ще вдих, видих. Продовжуємо дихати, вдих, видих. Послухайте тут себе, вдих, видих. Дуже зручне положення. Передня поверхня тіла вся склалась, розслабилась. Ще вдих, видих. А задня м'яко розкрилась. І в нас є гарна можливість подихати нібито через спину. Насправді це момент, коли ми можемо краще продихати задню долю наших легенів. Ще вдих. І тепер видих, припіднімаємося, поставте долоні під плечі, коліна під тазом. Нейтральне положення для спини, вдих. Витягніться спочатку маківкою сідалічними буграми назад, видих. Вдих. І потім видих, скругляємося. Спина розкривається наверх, маківка, сідалічні бугри опустилися вниз. Вдих.
Видих. Таз, живіт розслаблені. Ще вдих. Видих. Перевірте, що голова і шия вільно звісають вниз. В цей час руки, гомілки працюють. Вдих. І потім видих. Розкриєтеся по передній поверхні тіла, вийдіть в кішку, де ви прогинаєтесь, погляд перед собою, сідалічні бугри наверх. І ось тут акцент, що вся передня поверхня нашого торсу, від лобкової кістки фактично навіть до обличчя, ми м'яко з вами розкриваємося. І спина не напружується, просто підлаштовується під це положення. Якщо ви відчуваєте дискомфорт в попереку, то просто вийдіть в положення нейтралі, де таз, задні ребра і голова на одній лінії. Дихаємо тут, вдих, видих. Плечі розкриваємо, вдих, вони м'яко провертаються вперед, видих. Ключиці залишаються широко, вдих. І тепер видих, м'яко знову скругліться, без напруження в тазу і в животі. І тепер видих, носки ніг від себе, і ми м'яко припіднімаємося на підйомах ніг, відриваючи коліна буквально на пару сантиметрів наверх. Вдих. Видих. Залишаємося в скругленому положенні спиною. Вдих. Видих. Вдих. І тепер видих. Опускаємо коліно вниз. Знову поверніться в нейтраль. Вдих. І видих, поправте, так, щоб коліна були на ширині таза і долоні точно під плечима. Вдих. Видих. Переміщаємося вагою тіла тепер на праву руку, праву ногу. Відчуйте, що вони прийняли якраз вагу тіла. Ліва рука, ліва нога стали чуть легші. Ви продовжуєте витягуватися від сідалічних бугрів до маківки. І тепер слідуючим видихом потягніться лівою ногою назад, носок від себе. Тут вдих. Таз поки що закритий вниз. І видих, випрямили ліву руку вперед. Тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо ліву руку вниз. Перевірте, що таз закритий. Він може злегка підніматися, але ми його не розвертаємо. Вдих. Видих. Ліва ступня тепер на себе. Відчули, як п'ятка штовхнулася назад, ніби ми опираємося в стіну за нами. І випрямили сюди праву руку. Тепер витягування по діагоналі. Вдих. Видих. Забирайте лишнє напруження з тіла. І м'яко витягуйтесь. Погляд зберігайте на одній точці. Вдих. Видих. Вдих. Опустили праву руку вниз. Видих. Потягніться лівим коліном до голови. Скруглене положення спини. Вдих.
Видих. Вдих. І тепер видих, опустіть ліву ногу вниз. Далі тут вдих. Видих, пройдіться руками вперед, і ми з вами опускаємося вниз на живіт. Ступні на себе. І е, зачепилися носками ніг за коврик, п'ятками штовхніться назад, так, щоб витягнулася вся задня поверхня ваших ніг. І коліна припіднімуться від ков... е, над ковриком. Тут вдих. Перший варіант, руки просто на коврику. І ви злегка лише припіднімаєте голову, погляд буде в передній край коврика, і акцент у всіх буде на те, що ми витягуємося всім тілом від п'яток до маківки. І хто вибрав руки на коврику, вони нам допомагають ще чуть-чуть розкрити верхні ребра. Середні і нижні ребра залишаються на коврику, нижні ребра дивляться в сторону таза. Таз повністю залишається теж на коврику. В нього ми відчуваємо найбільшу опору. Вдих. Хто готовий? І ось тепер видих. Припідняли руки перед собою в ві-позиції і дивимося поглядом між наших долонів. Вдих. Видих. Все тіло працює. Вдих. Видих. Вдих. Опустили руки вниз, коліна вниз на коврик. Видих. Припіднялися наверх. Далі тут вдих. Коліна поставте тепер на ширину кульшових. Це так ніби між, е, відстань між обома колінами ваша одна долонь. Далі тут вдих і видих. Поставте долоні основами разом під вашим грудним відділом, по центру грудного. Далі тут вдих і видих. Лівою рукою ми ковзаємо вверх по правій, розкриваючи грудний відділ. Якщо вам дискомфортно, можете правою долоню чуть-чуть вперед пройтися. Вдих, видих. Ще вдих. Опустили ліву руку вниз, центруємося. І видих. Права рука ковзає по лівій, розкриваємо праву долонь наверх, долонь над плечем. Вдих. Видих. Голову можна опустити вниз, погляд на ліве плече. Вдих. На ліву долонь. Видих. Вдих. І опустили праву руку вниз. Робимо зв'язку на другу сторону. Тут вдих, долоні під плечима і тепер коліна під тазом на ширині таза. Поставте їх трошки ширше. Вдих. Видих, скругляємося. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Витягуємося в нейтралі. Таз, грудна клітка, голова на одній лінії. Сідалічні бугри дивляться чітко назад, маківка витягується вперед. Тут вдих. І тепер видих, переносимо вагу тіла на ліву сторону. Можна навіть злегка так похитатися на руках, відчуваючи, як вага тіла стікається то на праву, то на ліву сторону, і залишитися на лівій стороні тепер. Витягнулися правою ногою назад, носочок від себе, і сюди ж випрямили праву руку. Таз, наскільки це можливо, залишається закритий вниз. Тобто ми не розвертаємо праву половинку таза наверх. Тут вдих, видих. Вдих, активно витягується права сторона тіла. Видих, зберігаємо опору на ліву, погляд в одну точку. Так легше зберігати баланс. Вдих. Видих, опускаємо праву руку вниз. Відчуйте, як вам опиратися на три точки. І тепер видих, забрали ліву руку і потягнулися. Витягування по діагоналі, вдих. Видих. Вдих. Опустили ліву руку вниз. Видих, опустили праву руку вниз, праву ногу вниз. Тут вдих, забули. Видих, права нога витягнулася назад і тепер потягнулися головою до коліна, коліном до голови. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Опустили праву ногу вниз. І тепер вдих. Видих, гомілки навхрест, перекатом сідаємо тазом на коврик. Коліна підзігнуті, дихаємо поки що вільно. І забираємо сідниці назад, звільняючи сідалічні бугри. Ступні направляєте на себе і п'ятками активно відштовхуєтеся від коврика. Тобто ноги активні, злегка натягується задня поверхня ніг, передня поверхня залишається вільною. І тут руки через сторони наверх, добре потягнулися. Вдих, розкриваємо наш грудний відділ по бокам. І видих, вільно опускаємо спину вниз на ноги. Наскільки вам потрібно, зараз настільки підзигнайте ноги в колінах. Можна руки опустити зараз вниз, вдих, видих. Ще вдих, видих. Відпочиваємо, вдих, Видих. Вдих. Припіднімаємо погляд. І тепер видих, гомілки навхрест, перекат вперед, і ми з вами сідаємо в положення ембріона знову. Сіли тазом на п'ятки, якщо це некомфортно, можна знову ж таки покласти якесь покривало між стегон і наших гомілок. І знайдіть комфортне положення для пол-, для того, щоб бути в ембріоні. Руки або витягнуті, або вздовж тіла, можна руки перед собою скласти. Кому дискомфортно в грудному, то ви можете опор-, опиратися на лікті і долонь на долонь опиратися головою собі таким чином в руки. І ось тут ми знову запускаємо спокійне дихання, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Подумайте, які у вас зараз відчуття в тілі. Зв'язка була дуже така коротка, проста, але, можливо, у вас вже якісь зміни відчуваються, можливо, навіть є такі зміни в самопочутті і саме в тому, як відбувається ваше дихання. Послухайте ці моменти. Ще вдих, видих. І можна залишитися в положенні ембріона. А можна, в принципі, лягти спиною на коврик, витягнувши руки так чуть ширше, ступні теж можна поставити ширше і подихати диханням квадрат. Ви зараз, е, спокійно, теж без лишніх зажимів там у грудному, в горлі, в обличчі, розслаблено робимо спокійно з вами, не спіша вдих. Тоді пауза, затримали дихання теж без лишнього напруження в тілі, все-все-все відпускаємо. І тоді робимо видих через но-, через ніс або через рот. Бажано через ніс, якщо не виходить, тоді вже через рот. І пауза, знову затримка дихання. Вдих, пауза, видих, пауза, вдих, не спіша, пауза, видих, пауза.
Вдих. Пауза. Видих. Пауза. Вдих. Пауза. Видих. Пауза. Крайній цикл. Вдих. Пауза. Видих. Пауза. І тепер звичайний вдих через ніс. Розслаблений видих. І таку вправу можна повторити за вашим бажанням, тому що вона теж дуже гарно розслабляє.